Вітаю! Це відео присвячено поєдинку, який відбудеться 22 квітня між Джервонтою Девісом та Райаном Гарсією. І сьогодні ми поговоримо про Джервонту Девіса. Джервонта Девіс народився у 1994 році. Зараз йому 28 років. На профіринзі провів 28 поєдинків, в усіх отримав перемогу, з яких 26 дострокові. Джервонта має прізвисько "Танк". Мабуть, тому що майже всі свої поєдинки закінчив достроково, та, чесно кажучи, він схожий на невеличкого міцного танчика. Джервонта "Танк" Девіс шульга, працює в правосторонній стійці. Почав займатися боксом у п'ятирічному віці. Аматорська кар'єра Девіса була дуже успішною. Він виграв безліч національних та престижних чемпіонатів, таких як золоті рукавички, срібні рукавички, дві юнацькі золоті медалі національних олімпійських ігор та багато чого іншого. Закінчив аматорську кар'єру з рекордом 206 перемог та 15 поразок. У професіонали перейшов у 2013 році у 18-річному віці. Розпочав свою кар'єру професіонала у другій напівлегкій вазі до 59 кг. В цій вазі був чемпіоном світу за версіями IBF та WBA Super. У 2019 році завоював чемпіонський пояс за версією WBA в легкій вазі. У 2020 році відбувся бій між Джервонтою Девісом і суперчемпіоном WBA в другій напівлегкій вазі Лео Санта-Крузом. Незважаючи на те, що бій проходив в межах другої напівлегкої ваги, суперники змагалися за обидва титули. Джервонта переміг у тому протистоянні і став чемпіоном одразу в двох вагових категоріях – у другій напівлегкій вазі та захистив свій пояс чемпіона у легкій ваговій категорії. До речі, дуже цікаве протистояння, якщо не бачило, обов'язково подивіться: Джервонта Девіс, Лео Санта-Крус. У 2021 році Девіс спробував свою силу у першій напівсередній ваговій категорії до 63,5 кг і завоював в ній пояс чемпіона світу за версією WBA, але не затримався у цій ваговій категорії і продовжив боксувати у легкій вазі. Таким чином, Джервонта був чемпіоном світу у трьох вагових категоріях та залишається чинним чемпіоном світу за версією WBA. Він найбільш високооплачуваний боксер у цій ваговій категорії та займає другу стрічку в світовому рейтингу в цій вазі після абсолютного чемпіона Девіна Хенні. Наразі готується до цікавого протистояння проти непереможного Райана Гарсії, яке відбудеться 22 квітня, а ми з вами будемо за цим спостерігати. Нагадаю, що в цій ваговій категорії є і наш український боксер – це Денис Берінчик. Він займає 12-ту стрічку світового рейтингу цієї вагової категорії. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.